Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". У цьому відео ми розглянемо вирішальну партію української шахістки Анни Ушеніної, яку вона зіграла в останньому 13-му турі жіночого чемпіонату з бліцу. Цей поєдинок був зіграний 10 січня поточного 2025 року. Суперницею українки у цій надважливій партії була молода польська шахістка, майстер ФІДЕ серед жінок Міхаліна Руджинська. Варто відзначити, що в цьому поєдинку Анну Ушеніну влаштовувала лише перемога. Тільки за таких умов українка мала шанси піднятися на п'єдестал пошани. Отже, кінь F3 зіграла Ушеніна, d5, Е3. Спокійний початок, після кінь F6, C4, E6, кінь C3, взяття, слон б'є C4, А6, 2 0, Б5, слон Б3, слон Б7, ферзь Е2, С5, Д4. Врешті-решт виникла позиція, вельми характерна для прийнятого ферзового гамбіту. Чорні грають кінь БД7, Е4, взяття, кінь б'є Д4. Видно, що білі вже націлилися на пішака Е6. Але поки що удар конем або слоном на цьому полі не є коректним. Ферзь c7 грають чорні, слон g5, слон d6, нападаючи на пішака, h3 і чорні роблять рокіровку. Тура а c1, ферзь відходить на b6, нападаючи на коня, тура f d1. Анна Ушеніна вже повністю закінчила розвиток, і її суперниці треба грати дуже уважно, адже буквально одна помилка може поставити чорних у вельми скрутне становище. Так і відбулося. Кращий хід тура fd8 на дошці не було зроблено. Слон Е5 грає Руджинська, двічі нападаючи на коня, але цей хід чорних підказує Анні правильне рішення – поставити слона на Е3 навпроти чорного ферзя, загрожуючи відскоком коня, а також ходом F4, проганяючи чорного слона з центру. Тут чорним вже важко дати хорошу пораду, адже якщо відійти ферзем, наприклад на А5, то удар кінь б'є Е6 вже проходить. Після взяття слон Е6 шах, щоб не втратити коня d7, треба перекриватися турою, але F4, взяття на c3, забираємо, тура зв'язана, а якщо чорні забирають на Е4, то ще й взяття на d7. Форсований варіант продовжується. Кінь d7, слон d4, нападаючи на слона, той відходить, білі нарешті б'ють на f7, шах, король g8 і подвійний удар ферзь g4. У білих вирішальна перевага. Варіанти такого типу не сподобалися польській шахістці, тому вона вирішила контратакувати і зіграла b4, нападаючи на коня c3. Але в цьому випадку хід кінь б'є Е6 – це навіть не жертва, тому що він, нападаючи на туру F8, захищений слоном b3, а чорнопольний слон білих нападає на чорного ферзя. Тому треба все ж таки відходити на А5, і білі забирають на F8.
Звісно, якщо побити на c3, то білі продовжують забирати конем фігури суперниці, кінь б'є d7, і у білих просто зайва тура. Тому на f8 забирає польська шахістка, але білий кінь відходить на d5. Білі досягли вже абсолютно виграної позиції. Але польська шахістка, вкрай розгубившись, побила слоном на b2, і після взяття кінь б'є e4 білі грають ферзь e5. Нападаючи на коня, загроза кінь e7 і виграш ферзя. Тому Міхаліна ставить ферзя на захищене поле, але це її не рятує, тому що після ферзь e4 у білих просто колосальна матеріальна перевага. Партія закінчується дуже швидко. Тура e8, ферзь c4, ферзь відходить на а5, і Анна Ушеніна закінчує партію нескладною матовою комбінацією. З темпом, граючи кінь f6 шах, відкриває діагональ, забирає на f7 і ферзь g8 мат. Ось така партія. Вочевидь, Анна Ушеніна на вирішальний поєдинок налаштувалася набагато краще. Вона грала зібрано, нічого не зівала, ну і, звісно, забрала все, що їй віддала суперниця. Чудовий фініш Анни Ушеніної. Українка зуміла здобути дві перемоги у 12 та 13 турах і, врешті-решт, набрала 10 очок з 13 можливих. Цього вистачило, щоб поділити друге місце з представницею Швейцарії Олександрою Костенюк, але додатковий показник у Ушеніної був краще. Тому у Анни срібло, у Олександри бронза, а тріумфаторкою цього змагання стала польська шахістка Олександра Мальцевська, яка, обігравши в останньому турі Белу Хотенашвілі, випередила згаданих шахісток на пів очка. Вітаємо Анну Ушеніну з цим видатним успіхом. Як ми бачимо, досвід в жіночих шахах – це дуже важливо. Так закінчився чемпіонат Європи з бліцу серед жінок. Ну а далі був рапід. Розповідь про це змагання очікуйте в наступних відео на каналі Шахи для всіх. Ну а поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!